Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маю на сьогодні два моменти. Один момент – Дональд Трамп, Україна, Зеленський. А другий момент – коаліція охочих і серйозні ризики та загрози, які можуть зірвати фактично мирну ініціативу Дональда Трампа, яка полягає в тому, що от припинення вогню, заходимо в перемовини, а далі європейці нехай відповідають за безпеку Європи. І, так би мовити, була створена ця коаліція охочих, яка мала би надати війська для того, щоб підтримати Україну і саме зайти на територію України. Про це ми сьогодні поговоримо. Ну і, звичайно, поговоримо про допис мого товариша Карла Волоха, який саме в цьому ключі дуже багато речей пояснює. Ну, в ключі Трамп, Зеленський, Україна і далі по тексту. Отже, ми починаємо, а ви підписуйтесь на канал, тицяйте файники, допомагайте ЗСУ і підтримуйте нас. Кнопка спонсорства, Монобанк, PayPal, все те, що ви побачите в описі до цього відео. Звичайно, мій Telegram-канал, який називається «Зола», також вітає нових учасників. Все, поїхали. Поїхали, значить, і про що? Ну, давайте так, почнемо, напевно, з допису Карла Волоха. Я раптом усвідомив, що із сотень висловлювань Трампа про Україну не було жодного, де би він не збрехав. Збрехав, що за його каденції війна ніколи би не почалася, бо Путін, в принципі, мав його в носі, а президент Байден і дипломатичних зусиль доклав багато, і демонстрував значно жорсткішу позицію щодо Росії, але і це все не допомогло. Трамп збрехав, що саме надана ним зброя зупинила московитів весною 22-го року, бо кількість наданих Байденом джевелінів та стінгерів були значно більшими, хоча й не вони, вочевидь, зіграли вирішальну роль у відбитті першої навали. Трамп збрехав, що це взаємне кровопролиття є безглуздим. Чому? Бо українці – це жертви неспровокованої агресії, захищають своє право на існування як держави і народу взагалі. Яка причина може давати більший сенс війні? Трамп збрехав, що дуже шкодує за сотнями життів, котрі втрачаються і марнуються щодня в цій м'ясорубці. Хіба можна уявити, що нормальна людина з середнім рівнем емпатії могла би через невдоволення поведінкою Зеленського в овальному кабінеті без попередження позбавити Україну розвідувальної інформації та зупинити постачання зброї, чим покласти негайні додаткові жертви на свою совість, ну, якби вона була. Отже, це теж Трамп збрехав. Збрехав, коли казав, що у разі непоступливості Путіна покарає його додатковими санкціями.
А Україні дасть більше зброї, ніж Байден. Чесно кажучи, ця брехня, і вона вже вилазить на гора. Чому? Тому що додаткових санкцій ми ще, може, і побачимо, а от що стосується більше зброї, це вже говорить про те, що Трамп нещодавно повідомляв, не буде більше зброї. Далі, Трамп збрехав, що Штати надали допомоги 350 мільярдів. Ну, ми знаємо, що така сума є занадто брехлива. Збрехав, що Європа нам надає позики, а Штати надають гранти. Бо Європа також допомагала в певній мірі і безкоштовно в деякій частині. Збрехав, що у нас в цій боротьбі немає козирів. А одна з найпотужніших армій світу і стійка підтримка союзників Європи, Японії, Канади, Австралії, а це що, не козирі? Трамп збрехав, що готовність не захоплювати всю Україну є великою поступкою з боку Путіна. Той он навіть Покровськ народ вже взяти рік не може, не те, що всю Україну. Тому, скажімо так, це не є поступка, що Путін передумав захоплювати Україну. <laughs> Він просто не може цього зробити. Знову ж таки, Трамп збрехав, що здатний за день, за місяць чи за три зупинити війну. Маємо сьогодні 100 днів з дня інаугурації Трампа. І що? Трамп збрехав, що Путін готовий прийняти компроміс і що дві країни от-от підпишуть припинення вогню. Брехав, що обидві сторони не готові до прийняття війни. Ну, тому що припинення війни. Тому що, давайте говорити відверто, Зеленський чітко заявив, хоч сьогодні, повне зупинення вогню. Все. Україна цілком готова до розумного компромісу і без усяких попередніх умов. І знаєте, у мене враження, що коли він погоджує відмовою від своїх посередницьких зусиль, а нагадаємо, Штати колись були нашим стратегічним партнером. Так от, коли він погрожує відмовою від своїх посередницьких зусиль, Карл Волох вважає, що Трамп знову бреше. Адже це не просто остаточно підірве авторитет США як світового гегемона. Цей процес при новій адміністрації швидкий, як ніколи. Але й вимагатиме від Трампа визначитися з новою позицією і лінією поведінки, до чого він відверто не готовий. Одне слово, таких брехунів на цій посаді світ іще не бачив або й взагалі. Ну і постскриптум. Це не відміняє категоричної необхідності підтримувати нормальні робочі стосунки з президентом США, бо іншого, крім Трампа, наразі у нас немає. І от цей висновок якраз таки і полягає в тому, що дипломатія в кедах на даний час не справляється. Не справляється. Так що я тут не буду заперечувати в дуже багатьох позиціях, в більшості я з ними погоджуюся, є мої певні уточнення, але це зараз, скажімо так, ну не то, що не важливо. Головний меседж я до вас доніс.
Ну, а про що далі ми будемо з вами говорити? Перше, давайте так, європейські армії стикаються з нестачею особового складу та фінансування, що унеможливлює створення багатонаціональної сили стримування в Україні чисельністю навіть 25 тисяч осіб. Про це повідомили джерела і про це передає The Times. Отже, газета The Times отримала можливість ознайомитися з деталями дискусій між міністрами оборони та військовими керівниками Європи, які намагалися розробити плани щодо формування коаліції охочих для відправки в Україну. Цікава стаття, народ, я з вами мушу з нею поділитися, хочете обіжайтеся, не обіжайтеся. Напевно, це буде така невеличка читанка, але це дуже серйозно, бо саме в мирних ініціативах, які проштовхує Трамп, говориться про що? Зупиняємо війну, вогонь, перемовини, підписання мирної угоди і гарантії безпеки, увага, з боку європейських партнерів. Таким чином, Британія стала, таким би мовити, енерджайзером створення коаліції охочих. І сьогодні про це поговоримо. Отже, адмірал Тоні Радакін, начальник штабу оборони Великої Британії, під час однієї зустрічі цього місяця запитав у своїх європейських колег: народ, ну чи здатні ви сформувати силу чисельністю 64 тисячі осіб для відправки в Україну? Ну, якщо вдруг буде укладена мирна угода. За його словами, Британія готова надати 10 тисяч військових. Однак в подальших зустрічах європейські міністри оборони заявили, що досягнення такої чисельності є неможливим. Вони почали рахувати, що навіть 25 тисяч осіб це було би занадто складне, як то кажуть, зусилля. І про це повідомило також джерело, обізнане з переговорами в Брюсселі. Минулого тижня The Times повідомило, що Британія та Франція тепер схиляються до відправки, увага, навчальних підрозділів у Західну Україну замість багатонаціональних наземних сил для захисту ключових міст критичної інфраструктури через високі ризики. Я не знаю, що нас, чесно кажучи, навчать, як воювати проти росіян, інструктори, ну, чесно кажучи, ну, от я зараз думаю, що ви могли би навчити нас західні партнери і інструктори, от що вони нас вчать там, коли наші підрозділи приїжджають в Європу і там от проходять навчання. В навчальних центрах, звичайно, все дуже красиво, все дуже круто, розміщення військових, інструкторів і так далі. Ну, але вони можуть навчити тактики бою в місті, вони можуть навчити тактиці бою, там, не знаю, в траншеях, в окопах. Ну, але взагалом війна – це не лише це. Ну, тим не менше, ми сьогодні воюємо проти другої армії світу, і будь-який досвід, який нам можуть дати, в принципі, може пригодитися. Так от, Я зараз просто-напросто, ну так мовити, роблю начітку і деякі свої коментарі. Отже, натомість основна увага приділятиметься відновленню та переозброєнню української армії, це правильно, а також захисту з повітря та з моря. А ось тут якраз коаліція охочих може відіграти ключову роль, тому що патрулювання неба, недопуск російських корит перешкоджати нам жити в Чорному морі, це вже, в принципі, дуже, дуже суттєвою була би історія. Під час зустрічі коаліції охочих 10 квітня міністри оборони висловили занепокоєння щодо цього плану на 64 тисячі осіб. Дискусії продовжилися в Брюсселі, і фактично близькі партнери прямо вказали міністру оборони Британії Джону Хілі, що для такої кількості треба 256 тисяч військових протягом 2 років для ротації. І тут увага! Отже, на 64 тисячі треба 256, щоб були повноцінні ротації. В 4 рази більше. Я вам простіше поясню. Коли вам політики Зеленського будуть розповідати, що дембеля не буде, але будуть ротації, якщо уявити, що в нас на передовій нехай там півмільйона солдатів, то значить для повноцінних ротацій потрібно мати 2-мільйонну армію. Коли вам кажуть, що будуть ротації для військових, люди вам брешуть, щоб ви просто зрозуміли, про що говориться. Далі. Міністр оборони Литви Довілі Шакалієне заявила своїм колегам, що Росія має 800 тисяч військових, і якщо ми не можемо зібрати навіть 64 тисячі, то це є слабкість. Це не просто виглядає слабкістю, це і є сама слабкість. Один з учасників переговорів зазначив, що легше було би залучити спецпідрозділи, оскільки це не потребує схвалення парламентів. Естонія, Фінляндія взагалі висловили занепокоєння, що будь-яке розгортання послабить захист їхніх власних кордонів. А Польща, Іспанія та Італія, наголошую, Польща, Іспанія, Італія, взагалі заявили, що не надаватимуть жодних військових. Без участі великих країн це безвихідь, додало джерело. А я хочу сказати, великими країнами, значить, Британія, Франція, Німеччина, якщо вони дають хоча б по 10 тисяч, всі остальні не можуть назбирати такої суми людей. І отже, без американських підрозділів на території в цій коаліції охочих, ну, чесно кажучи, я навіть не знаю. Ну, але цікава і інша історія. Франція, за наявною інформацією, ну, я казав, теж до 10 тисяч може дати. Ще одне джерело, яке було обізнане з дискусіями у Британії, повідомило, що Фінляндія і Німеччина загалом взагалі проти відправки наземних сил. Джерело також сказало, що британська армія, яка постійно скорочується, страждає від нестачі артилерії та проблем із підтримкою, з логістикою, з вантажівками і так далі. Я до чого веду, що свій захист, свою безпеку Європа делегувала Штатам, а Штати зараз від цього всього відходять. Небажання європейських країн відправляти наземні війська для захисту України призвело до переосмислення того, а якою ж має бути ця сила в разі укладання мирної угоди. І саме головне, Залишається питання, а які правила застосування сили у випадку, якщо Росія порушить мирну угоду? Цього всього нема. За наймовірнішим сценарієм, британські та французькі військові інструктори будуть відправлені в Західну Україну, що стане виконанням зобов'язань розмістити сили в країні. Проте вони не перебуватимуть поблизу лінії фронту, не охоронятимуть ключові об'єкти та не захищатимуть українських військових. І тут я хочу зауважити. Тобто, якщо сюди приїдуть західні партнери, інструктори і так далі, розмістять їх десь в Західній Україні, то там будуть проходити навчання українські військові, тобто військові підрозділи. Скажіть, будь ласка, куди буде направлений ракетний удар, якщо Росія вирішить зупинити цей мирний процес і далі продовжувати атакувати Україну? Як ви вважаєте, куди будуть направлені перші ракетні удари? Яка історія, як би там воно не було, але вона заслуговує на увагу. Ну і, звичайно, тема Україна не Зеленський. Так би я сьогодні її назвав. Отже, Дональд Трамп дав інтерв'ю видавництву Atlantic. І що я хочу сказати? Інтерв'ю дуже цікаве. Посилання на нього я вам скину. Хто знає англійську мову, хто не знає, Google Translate нам допоможе. Але я звернув увагу на деякі тези. На сьогоднішній день Трамп вже чітко усвідомлює, що, по-перше, Україна – це не Зеленський. Бо справа в тому, що оці всі оплески, оце все в променях слави Зеленський, вся Європа, всі йому там аплодують, він їздить на різні заходи, його всі хочуть бачити в перших рядах і так далі. Це не про Зеленського, це про наш героїчний спротив. Я казав, але він вміло збирав ці оплески. І таким чином, купаючись в цих променях слави, ми, ну, скажімо так, породили собі людину, яка стала, як пишуть вже західні медіа, монополістом влади. Я би сказав би, це авторитарний режим. Але сьогодні не про то. Сьогодні про інтерв'ю Трампа. Так от, журналіст Голдберг питає, чи є щось, що Путін міг би зробити, що змусило би вас, пане президент Трамп, сказати, знаєте що, я тепер на боці Зеленського. І тут відповідь Трампа мене ошелешила. Ошелешила в позитивному ключі. Ну, має ж бути хоч якийсь позитив в сьогоднішній інформації. Не обов'язково на боці Зеленського, але на боці України так. Так. І далі. Але не обов'язково на боці Зеленського. У мене були важкі часи із Зеленським. Ви бачили це, коли він тут сидів прямо в тому кріслі, коли він просто не міг цього зрозуміти. Ну, це мається на увазі скандал в овальному кабінеті. Так, звичайно, це інтерв'ю було дане до поїздки на похорони Папи Римського у Ватикан, до цієї останньої зустрічі, де там Трамп і хвалив Зеленського і так далі. Але мене тішить одне, що вже всі розуміють, в тому числі і Трамп, що Україна – це не Зеленський. Зеленський просто президент, найманий працівник. Надіюсь, що Сьомий рік буде для Зеленського в кріслі президента останнім, бо сьомий рік вже пішов. Так от, я в цьому ключі якраз хочу зауважити, вже всі розуміють, що Україна, український народ – це національний спротив, це наша боротьба за виживання. Зеленський поки що президент України, але утотожнювати нас, ну, вже, я вважаю, є недоцільним, бо стільки, скільки ця камарилья наробила, про це вже знає весь світ. А Трамп особливо знає. Пам'ятаєте? Золотий ключик Трампа проти Зеленського, Єрмака і інших 200 з лишнім осіб оточення щодо санкційного списку корупціонерів. Цей ключик, він зіграє для нас дуже фігову роль. Я думаю, що Зеленого заставлять попідписувати мох і болото. А він з переляку від того ключика потрапити до санкцій Сполучених Штатів може начудити. Але це вже інша буде історія. Друзі, доповідь з цього питання також закінчив. Попри всі негаразди, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. З вас підписатися, тиснути вподобайку, донатити на ЗСУ і, звичайно, підтримувати канал в описі до відео, Монобанк, PayPal, кнопка спонсорство. Також не забувайте мій Telegram-канал Зола. Все, ми переможемо. Слава Україні!